Мої вітання. Поїхали. Звільнено багато радників і Єрмака, і Зеленського. Що діється в О П і результат таких перестановок для українців? Звільнено багато радників. А, давайте так, основна причина, і наскільки про це можна говорити. І який результат для нас з вами? Це ще не багато радників звільнено, тобто це початок тільки великої такої чистки. Для нас з вами результат максимально класний, приємний, ну, нарешті щось хороше, але ці звільнення, які зараз відбуваються, це прям якась м'ясорубка, це чистка. А, найбільша заміна попереду, свято, якесь свято буде. І на, ну, як результат цієї заміни, як така кінцева е, крапка, випливає якийсь чоловік, дуже гаряча кров, чорнявий, і він з нами буде надовго, і він для нас, для українців, зі знаком плюс. Так, ну це все ок, тільки я таки не зрозуміла, ну, типа, причину. Те, що це чистка, вона не закінчилась, добре для нас з вами буде, все ок. А, а чого так? Це виконання якихось домовленостей.
Не буде добре українцям до тих пір, поки не буде погано нашій владі. І не тільки ми з вами, просто українці, так думаємо. Так думає ще хтось з або наших партнерів, або е, якісь країни, які нам допомагають, які за нас. І ми з вами не знаємо, е, що там у кулуарах відбувається і як вони домовляються за нашою спиною, але задля нас з вами. Ну, непогано. Це непогано. Поїхали далі. Слабкі місця армії Оркостану, може, карти підкажуть, куди бити і як скоріше зламати ворога. Слабкі місця на болотах тієї армії. Або не армії слабкі місця, а слабкі місця на карті, можливо, так. Так, слабкі місця. Нестача мастил, нестача палива, нестача цінних, цінної рідини, нестача цінної рідини. Слабке місце, два тижні найближчі, у них буде зміна, зміна бригад, ротація, заміна, якась зміна, таке слабке місце достатньо буде. Протягом трьох місяців одна третина тієї другої з кінця армії чорних пакетів, вона просто зіп'ється. Ну, тобто там алкоголізм буде зашкалювати. І в мене таке враження, що ну, просто їх, ну, їх перетворюють на алкоголіків. Ну, причому це ну, прям задача така стоїть, щоб їх напоїти і пустити вперед. Так, добре. Куди бити і як скоріше зламати ворога?
А воєнні об'єкти і об'єкти там, де паливо, нафтобази, енергосистеми. Так, далі. Найнебезпечніші дні та події квітня. Найнебезпечніші дні, дати квітня для України. Найнебезпечніші. З п'ятого по дев'яте, вісімнадцяте, дев'ятнадцяте. Так. Напишіть в коментарях, будь ласка, зафіксуйте ці дати. І події. Найнебезпечніші події квітня. Для нас, для українців, звісно. Найнебезпечніші події квітня. М. Донат двісті гривень, дякуємо дуже. Найнебезпечніші події квітня. Вишки або телефонні вишки зв'язку. Це може бути кібератака, це може бути руйнування. Далі об'єкти, які дають світло і напругу. Високі будівлі, найвищі поверхи. І якісь внутрішні події не дуже добрі. І це чомусь нагадує нещодавній теракт там на болотах в дуже такій, знаєте, ну, зменшеній версії, але мені не подобається те, що я бачу. Ну, але ж ми питання таке з вами поставили, найнебезпечніші події, розумієте?
Найнебезпечніші події. Звертайте увагу, будь ласка, батьки щодо діточок. Не ігноруйте м, сигнали, е, які поступають щодо шкіл, мінування або якісь м, попередження про небезпеку для дітей. Не ігноруйте це, будь ласка. І нехай таке погане не збувається. Дякую.